Ви бачите Україну через десять років?
Якщо при тих, хто зараз сидить при владі, то ніякою. На жаль.
Квітучою, відновленою і гарною.
Процветающей, свободной, вольной. Все восстановится.
Вільною.
Ту, що перемогла.
Багатою, процвітаючою. Ждемо багато гостей в Україну через десять років. І, звичайно, щоб діти народжувалися багато.
Надію, що вона стане краще, ніж зараз. Щоб була власть хороша, щоб дороги зробили і щоб у нас люди не були бідні.
Вона вступить в НАТО, буде легалізований е...
До України.
Звісно, да. Буду Не поїду, ні.
Не поїдете?
Поки не, не збираюся.
Щасливою і незалежною.
Хотілося б, звісно, щоб вона процвітала, стабільність була, і щоб наші діти, внуки не думали, щоб кудись десь поїхати. А
Я бачу її свободною, вільною і процвітаючою.